Коли можуть припинити виплату пенсії, зокрема для мешканців тимчасово окупованої території, ми розпитаємо Дарину Марчак, першу заступницю міністра соціальної політики. Пані Дарино, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отже, ми щойно показали інформаційний матеріал про основні випадки, коли може бути припинена виплата пенсії. Прокоментуйте, будь ласка, детальніше ось ці випадки.
Насправді потрібно розуміти, що держава дуже піклується про своїх громадян, зокрема про тих, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях після 24 лютого 2022 року, і також тих, які знаходяться в зоні бойових дій. Тому принципова політика, що пенсії продовжують виплачуватись всім громадянам. Зокрема, ось лише в серпні вже було нараховано пенсії обсягом на загальний обсяг приблизно 46 мільярдів гривень. Але потрібно розуміти, що є різні, дві ключові опції по тому, як громадяни отримують пенсію. Перша опція – це банківські рахунки. І такою опцією, зокрема, на окупованих, тимчасово окупованих територіях, скоріше, точніше, в тих областях, які сьогодні знаходяться в найскладнішій ситуації, це Луганська, Запорізька, Донецька, Миколаївська, Харківська і Херсонська області. Там в цих областях проживає майже 2,9 мільйони пенсіонерів, і 81% цих пенсіонерів вони отримують свою пенсію на карткові рахунки. А ще 19% пенсіонерів в цих областях отримують виплати через Укрпошту. Але потрібно розуміти, що поштарі Укрпошти, вони, звичайно ж, не можуть сьогодні дістатись до тих територій, де які або тимчасово окуповані, або де знаходяться зараз гарячі бойові дії. І тому, на жаль, ті пенсії, які сьогодні мають сплачуватись через Укрпошту, справді є певні складнощі з доставкою.
Не.
Власне, от в серпні Укрпошта станом на зараз змогла доставити фізично пенсії в 66 випадках з тих, де вона має доставити.
Так.
Тому цю проблему ми вирішуємо, і по цій проблемі вже є рішення, що якщо Укрпошта не має можливості фізично доставити пенсію до таких територій, то ці пенсії будуть нараховуватися на рахунки Ощадбанку, і громадянин, який зможе отримати доступ до відділення Ощадбанку, зможе свою пенсію зняти в такому відділенні. Або ж, якщо територія повертається під контроль України і Укрпошта може відновити там свою діяльність, вона доставить цю пенсію після відновлення своєї діяльності на цій території.
З Укрпоштою ситуація, здається, більш-менш зрозуміла, що фізично неможливо доставити пенсію. А от ви сказали, що на рахунки тих 80%, навіть більше людей, які отримують на рахунки, пенсія нараховується. Але там теж можуть бути складнощі, тому що на тимчасово окупованих територіях банкоматів немає, зняти готівку проблематично і розплатитися картками теж. Чи не буде тут протиріччя між тим положенням закону, що якщо 6 місяців не знімати пенсію, то її припиняють виплачувати? Люди, може, і раді були б ту пенсію зняти, але немає можливості.
Ми розуміємо цю проблему, але також потрібно розуміти, що ми не знаємо, що відбувається з громадянами на цій території, на непідконтрольних територіях. І ми дуже заохочуємо громадян, які залишились на тимчасово окупованій території після 24 лютого, переїжджати на контрольовану територію України для того, щоб держава Україна могла забезпечувати їх необхідним соціальним захистом, турбуватись про їхню безпеку і взагалі, щоб ми розуміли, що всі наші громадяни, зокрема пенсіонери, що вони цілі, неушкоджені, знаходяться в безпеці. Але, звичайно, що доставляти готівку на непідконтрольній території немає ніякої можливості, і це потрібно розуміти. Також норма про припинення нарахування пенсії, вона діє лише до моменту, коли людина сама зможе повідомити пенсійному фонду, що вона є, вона має доступ до свого рахунку, і після моменту, коли вона підтверджує, що вона має доступ, має можливість зняти цю пенсію, то її пенсії знову починають нараховуватись і виплачуватись.
Так, і сподіваюся, що за ті місяці, що не виплачували, їх перерахують. Дякую, пані Дарино. Дарина Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики, говорили про специфіку виплати пенсій на тимчасово окупованих територіях.